Слава Ісусу Христу! Одним словом, що робити, коли маємо холодильники? От такий старий холодильник Донбас 10Е 84-го року випуску. Ось він є в нас. Ось цей холодильник. І коли у нас починається стук, дуже економний, тягне 170 Вт. Коли починається у нас стук в моторі, буває, що неграмотно зробили, ті і всі роки він так більш-менш тримався. Одним словом, треба оці болти послабити. І щоб відстань була або від того кріплення до болту, або від нижнього кріплення до болту. Тут воно є. Пальцем треба попробувати. Було 1 сантиметр. Я думаю, ліпше тут, бо ще пружина коли зіскользне і злетить, якщо буде велике кріплення. Але, можливо, і правильно має бути отак. Ну, то можеш попробувати, потім на 3 включення, 4 попробувати, як все добре, можна засувати його. Ось так, наприклад, тут воно є, бо 10 см відстань між болтом і оцим кріпленням. Або знизу попробувати пальцем, там той болт, що йде, 10 см відстань. Отак, щоб була така відстань, і тоді стуку вже не буде. Можливо, більший час. Тобто відстань навіть збільшиться тут, між цією панеллю металевою і самим мотором. Окей.